А ти вбивав? Саме це не варто запитувати у ветерана російсько-української війни. У Полтаві відбувся тренінг для журналістів, зокрема про те, як комунікувати з тими, хто повернувся з фронту, та про інформгігієну в умовах війни.
Акцентуйте увагу на їх внесок у суспільство, їх досягнення в науці та мистецтві, в підприємництві. Розгляньте проблеми, з якими зіштовхуються ветерани, а їх, на жаль, дуже багато. І оцим висвітлюванням треба допомагати вирішувати ці проблеми, а не загострювати.
Не поширювати міфи, що ветерани – люди неврівноважені. Це упереджене ставлення до тих, хто має бойовий досвід, говорить спікерка тренінгу Ганна Васильєва. А ще не забувати, додає вона, про коректну лексику щодо ветеранів з інвалідністю.
Не можна ставити наших захисників, наших військових на один рівень з тими вбивцями, які воюють з тієї сторони, які заподіяли такого великого горя на окупованих територіях. Да, і завдяки журналістам в тому числі, да, ми знаємо наслідки, ми бачили світлини з деокупованих територій.
Такі тренінги допомагають представникам медіа вберегтися від помилок у своїх матеріалах, говорить організатор заходу.
Останнім часом ми бачимо ті виклики, які стоять перед нами щодо подання правдивої, достовірної інформації, а також того, як журналісти вміють спілкуватися з людьми, які мають досвід військових дій.
Окрім цього, на зустрічі обговорили: єдине правильне формулювання ветерана війни, який має інвалідність, це ветеран з інвалідністю.